Часто в повсякденному житті ми чуємо слово «робота». Роботу виконують різноманітні механізми. Скоріш за все, коли ти закінчиш школу і університет, тобі також доведеться ходити на роботу. У побуті під словом «робота» ми найчастіше розуміємо шкільні домашні завдання та й взагалі будь-яку працю, фізичну чи розумову. Поговоримо про роботу як про фізичну величину. Уявіть, що вам потрібно підняти вантаж. Щоб це зробити, слід не лише прикласти до нього певну силу, яка спрямована вгору, але й перемістити вгору, долаючи силу тяжіння. А ось інша ситуація. Вам потрібно перемістити підлогою ящик. Ви штовхаєте ящик, і він пересувається. Знову було прикладено силу, під дією якої тіло перемістилося. Розглянуті приклади об'єднує те, що під дією сили тіло переміщується і при цьому виконується робота з переміщення тіл. До речі, робота позначається англійською літерою А від німецької
Arbeit.
Є у неї і своя одиниця вимірювання – джоулі. Зробимо невеличкий висновок. Робота виконується лише тоді, коли на тіло діє сила, і тіло переміщується під дією цієї сили. Щоб виміряти роботу, потрібно знати значення сили і переміщення тіла під дією цієї сили. Добуток цих величин і є фізичною величиною роботою. Чим більшими є сила і переміщення під дією цієї сили, тим більшою є виконана робота. Подумайте, чи виконує людина роботу, коли намагається зрушити, наприклад, молот, який весь час залишається на місці. Робота може мати як додатнє, так і від'ємне значення, а може і дорівнювати нулю. Давайте розглянемо кожен з варіантів. Перше. Робота є додатньою, коли напрямок сили збігається з напрямком руху тіла. Наприклад, коли їде автомобіль, сила тяги двигуна співпадає з напрямком руху автомобіля. В цьому випадку робота додатня.
Друге. Робота є від'ємною, коли напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Коли сила тертя напрямлена в один бік, а швидкість тіла протилежний, то можна сказати, що сила тертя виконує від'ємну роботу. Третє. Робота може дорівнювати нулю в тому випадку, коли напрямки руху і сили перпендикулярні. До речі, якщо ж до тіла прикладається сила, а тіло залишається на місці, робота все одно дорівнює нулю. Тому не всім вдається виконати роботу над молотом Тора, бо не всі гідні. Для того, щоб виконувати роботу, ми повинні володіти якоюсь енергією. Але про це ми поговоримо вже в наступному відео. До зустрічі!